Кіт не валяється. Діда. Ну так, пізно женився. двадцять сім. дванадцять.
Вже женити пора.
Кого?
Ну, в такому віці.
дванадцять років?
Ні. В твоєму віці твоїх дітей вже треба одружувати.
Ну то ж і кажу. Я ж кажу, що женився. Думаю, от щоб зараз. Застой був. А тоді, тоді, реально, тоді нічого не було реально. Ні на телебаченні не було, ні на радіо.
Та посміхайся, ти фотографируй завтра в газеті.
Не надо.
Сегодня в газете, завтра в интернете.
Ну, фотографируйте газету.
Да. Все, годится.
Шучу.
Все, улыбайся.
Короче, пацани, вас шукає, розшукує міліція.
З такою штукою це тільки міліцію розшукувати можна.
Сепаратистская.
Так.
Р П Г, так.
Ящик.
Так. Чем помешает?
Щоб ти не бухав,
Понятно. Через ты через полотенце?
Самооборони області. Ви знаєте, як ми вам віримо, як ми вам довіряємо. Ми просимо, поки ми будемо від зовнішнього ворога захищати країну, будь ласка, забезпечте тут у відповідності тих громадян, які і посадовці, які до сьогоднішнього дня ще працюють.
Ну, конкретно говорю, по поводу е, Вінницької області, е, у нас існує вже е, повністю план захисту нашої області. При воєнкоматах є командири рот територіальної охорони, в кожному районі по сто двадцять чоловік, посписочно також при командированні до військкоматів. Надані наряди, я тут можу все сказати, в Міністерство оборони, в тому числі для отримання зброї. Тобто все, що стосується охорони нашої Вінницької області, то ми здатні дуже серйозно і швидко підняти народ. Ну, я не буду говорити, що в М В С там є зараз певна кількість людей, які пройшли вже схід і в повній амуніції, також готові виступити е, на, на зустріч ворогу. Це перше. А друга частина по поводу тих людей, які працюють. Ну, от уявіть собі, я прийшов е, на роботу третього березня, мене представили, зайшов у кабінет, Зв'язку нема ніякого. Ні з президентом прямого, ні з Кабінет міністрів, нічого, все там було непрацюючим. Практично, ну, ходять люди дуже багато, заходили по п'ять-десять делегацій кожного дня. Я розумію, що людям просто наболіло. У мене було завдання стабілізувати ситуацію, враховуючи те, що тоді ще ви бачили, що була загроза, хто його знає на, на краю. І от моє основне завдання, треба було всіх разом до кубки, і ми сьомого травня провели спільні навчання з міліцією і, і так далі. А зараз я вже подав вісім подань на звільнення посадовців. Серед цих вісьми подань це перша хвиля. Це в тому числі і ті, по яких ви ставили питання. Ця робота планова, нормальна, робоча. Не робиш, я дав, дав їм п'ять місяців. Кажу, з самого першого разу. Ваша основна оцінка буде по результатам роботи. Пройшло п'ять місяців, перше липня за півроку подивились результати. Коли я піднімаю, наприклад, одного посадовця і питаю, от є ще в нас, крім цього всього, переселенці. Я питаю, що сьогодні, наприклад, діти в Новій Греблі переселенців снідати будуть? Ну, нормальне просте питання. Якщо ти керівник, то ти повинен і ці питання знати. Мені не могли відповісти, але це штрих, тому що там просто люди якби байдужі або не займаються. Ну, і по районах. Вчора з Могилів-Подільського вернувся. Приїжджаю в школі, наприклад, де треба, одна єдина школа в районі, де треба з підвалу винести котельню, і вже є проект, вже все. А голова адміністрації, голова районної ради жодного разу ще не приїхали в цю школу. А бігають і кричать, о, там, то треба зробити, то. Я кажу, ти візьми, залізь в той підвал і витягни ту котельню, це ж елементарно вже зробити.
Він гроші.
Понімаєте, да? Ну, хлопці, будемо робити. Добре, удачі.
Щасливо.
Так, батальйон. Кру. Бум! Командири підрозділів. Посадіть людей, хай вони посидять в тіньочки, по моїй команді построєння. Приступити.